Друзі, вітання, Хапай Авто на зв'язку. Маємо для вас, хто ще не встиг купити Kia Sorento, маємо ще одне. Дивіться, це 2014 рік. Автомобіль пригнано з Кореї, повністю весь в рідній фарбі, має тільки один невеличкий підкрас на правому крилі. По кузову виглядає дуже крутезно і в максимальній комплектації. Тут 2,2 дизельочок на повному приводі та коробка автомат. Крутезні легкосплавні диски, хороша гума. Маємо безключовий доступ, асистент сліпих зон. Все повністю зараз вам покажу по салоні. По кузову ось такий він рівненький, гарненький, задня LED оптика. Парктронички також перед-зад, камера заднього огляду також присутня. Величезний просторий багажник, полочка присутня. Панорама велика також є. Тут повністю весь комплект, все, що потрібно, все є. Ніхто нічого не забирає. З цієї сторони також без жодних зауважень. Перейдемо у салон. В салоні ми маємо ось такий крутезний, розкішний шкіряний салон. В дуже крутезному стані. Також маємо задній підігрів сидінь. На вікнах маємо шторочки. Максимально комфортний автомобільчик. Дверні карти без зауважень. Все чистенько, гарненько, все як має бути. Переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Також в суперовому стані, нагадаю, тут 150 тисяч рідного пробігу. Ця підсвіточка вночі гарно світиться червоненьким. Гарна панель приладів. Зараз зробимо запуск, розкажу більш детально. Маємо гарна лінзована оптика з денним ходовим і з омивачами. Комфортний, до речі, вихід є. Пам'ять сидінь присутня, повний електропакет. Тут маємо асистент полоси, блокировка диференціалу, а сліпі зони також присутні. До речі, підігрів керма також. Мультикермо оздоблене шкірою, в гарному стані. Круїзик у нас присутній, автосвітло, автодощ. Запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик заводиться з пів обороту, як то кажуть в народі. Маємо 159 400 пробігу, до речі, помінені в роздатці і в коробці нове масло на офіційному дилері, що немало важливо. Гарна мультимедіа з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, а також підігрів та вентиляція сидінь. Автопаркування має та парктроники виключені і вибір режиму їзди. Тут маємо гарні підстаканнички. Автомобіль максимально крутезний. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобільчик, він є у нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.